Всім доброго здоров'я! В сьогоднішньому ролику про побудову України майбутнього ми з вами поговоримо про гідність. І фактично для мене гідність – це і є інший аспект, в якому людина бачить свою успішність. Було запитання від одної підписниці, я дуже вдячний за то, фактично, які конкретні кроки можна прийняти для того, щоб її збудувати. Ну, звичайно, щоб будувати її в дітях, треба збудувати її в собі. Але давайте повернемося до останньої думки, яка в нас була попереднього разу. Це фактично ми ну, якби обговорили про те, що один з конкретних кроків, як від завтрашнього дня щось змінити в цій реальності, це просто взагалі виключити з свого життя систему хабарів в системі освіти. Перепрошую за тавтологію. Е, тобто, ми, ми проговорили, кому цікаво, подивіться минулий ролик. Але наступний крок, який я би хотів донести до фактично дідусів, бабусів, попросити їх, щоб вони донесли до, до татів і мамів своїх внуків таку просту ідею. Що таке наша успішність? Що таке успішність наших дітей? Адже з причини успішності чи неуспішності тої чи іншої професії або тої чи іншої оцінки, в більшості дорослі люди призвичаювали своїх дітей давати хабарі, щоб отримувати ту чи іншу професію або ту чи іншу в тому чи іншому навчальному закладі, де вони нічого не могли змінити, бо там так працювала система. А система працювала для того, щоб збирати гроші, працювала в такий спосіб, що якщо хочеш вищу оцінку, мусиш заплатити. За нижчу – ні. Так от, тут був головний блок, не тільки морального аспекту, зрозумійте мене. Я хочу сказати про інше. Що ми вважаємо успішним? Успішність – це гідність. А що є бути гідним? І як практично цю гідність відновити? І підказкою мені був один фільм, так він називався «Рейс». Пропоную вам кожному його переглянути. Грандіозний фільм. А, звичайно, не буду переповідати, що вам було цікавіше дивитися, а ті, хто давно дивилися, їм буде другий раз все одно цікаво дивитись, бо на аспекти ключові ми не звертаємо уваги. Часто. Бо фільм довгий, великий, об'ємний, наповнений емоціями. І от для мене ключовим аспектом був момент, коли герой залишився один на один з собою. Всі проблеми фобії, психологічні проблеми, які ми часто розглядаємо в суспільстві, кожного тижня чи кожного місяця знаходимо іншу проблему, про яку ми говоримо, насправді це то, чим нас соціум заставляє чи допомагає тільки в мінусі заповнити нашу тишу.
От там була одна проблема з алкоголізмом в людини, і от показали цей момент, момент його вибору, коли він залишився один на один з собою і не зміг бути один на один з собою. Це один з ключових моментів, який би я хотів, щоб кожен з нас поклав собі у серце. І якщо не вміє сам, то хоча б попробував дати можливість це зреалізувати своїм дітям. Ви вихує... Я впевнений, що ви виховуєте успішних дітей, якщо ви їх навчите бути один на один з собою. І, де... і дасте їм час побути один на один з собою. Я вважаю, що з точки зору моральної, то, що ми можемо по відношенню до себе зробити, це усвідомити таку просту собі, е, латиняни це називали максима. Максима – це такі вислови, які людина собі запам'ятовувала на все життя і потім відчувала силу від тих висловів. А, до речі, спартанці, про яких часто люди думають, що були людьми просто фізично розвиненими, були надзвичайно моральними, і спартанці вміли спілкуватися максимами. Вони не були багатослівними. І коли ворог щось їм там задавав, як запитання і так далі, вони слухали, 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 а потім відповідали одною фразою. Але в тій фразі була така сила, що ворог залишався без слів. Так от повернемося до максими. Я би хотів, щоб кожен з нас пам'ятав одну річ. Ми не маємо права вчити наших дітей того, чого ми не, самі не зробили. І я це не говорю для того, щоб кожен з нас тепер відчув комплекс меншовартості від того, що щось не змінив. Ні, ні, питання не в тому. Давайте приберемо наш повчальний тон по відношенню до наших дітей у тому, що ми не здійснили. Якщо ми з вами, ну, візьму саму просту річ, яка часто зустрічається, не зуміли побудувати е, щасливу сім'ю, то давайте не вчити їх, як бути щасливими в сім'ї, як одружуватися чи не одружуватися. Я розумію, що кожен з нас каже, ми в чомусь помилилися там, чи там, чи там, і тому сталося то, чи там то, привело до того, чи там то. Ні, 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 друзі, не так. Не дивіться на ті стосунки, які були в минулому, які вже є поза вами. Подивіться на ті стосунки, в яких ви зараз знаходитесь, і подумайте, запитайтеся у Всевишнього, як змінити тут і зараз ту якість, яка вам не вла... яка вас не влаштовує. Чи в собі, чи в іншому. Яка різниця? Бо сім'я, фактично читаю зараз Владику Андрея, дуже цікаві моменти, де він пояснює безглуздість соціалізму і фактично будує все як модель держави, починаючи з моделі сім'ї. І, власне, чому я зараз до неї повертаюся? Бо діти бачать сім'ю, вони бачать вашу поведінку, вони читають вашу енергетику, вони читають вашу інформацію. Так от енергоінформаційний простір, який ви носите у собі, який ви ретранслюєте, він вчить ваших дітей. Тому, коли ви бачите, що є якась проблема в дитини, копніть в себе і швиденько почніть працювати з собою. І тепер повернемося до питання як. Бо читаю в деяких дописах, там гарні моралісти пишуть правильні речі про християнство і пробують критикувати християн, самі будучи християнами, за те, що вони не виконують заповіді і так далі. Друзі, маю одну пропозицію. Давайте попробуємо тут теж себе як християни-моралізатори змінити. І давайте візьмемо приклад від Христа, ну ми ж християни. Що робив Христос, коли він зустрівся з фарисейською свідомістю євреїв того часу? Він, правильно, ходив в синагогу.
Так, коли приходили до нього і питалися щось, пробували його дістати, він їх не то що критикував, але він доносив до них мудрість. Но коли він приходив в синагогу, він виконував обряди, він доносив слово, але він не критикував і направо, наліво і не нищив систему, в якій він жив. Він з глибини тої системи, посередництвом тих обрядів і тої системи, міняв простір довкола себе. Він навіть не створив іншої релігії, та? Ви то прекрасно всі розумієте. Тому давайте спробуємо, будучи християнами, реалізувати ту енергетику нашої віри, донести її нашому найближчому середовищу. Бо мені надзвичайно прикро, коли я приходжу в грандіозні величні збудовані храми, де в часі посту треба закумулювати енергію і направити як на зміну себе, так і на зміну зовнішнього середовища. А в нас, ну, в неділю церква набита, в будні дні чотири-п'ять бабусь. Я розумію, що плюс-мінус така реальність багато де. Я жив в реальності капіталістичній, і я бачив навіть не чотири, а п'ять, а дві-три бабусі. Я розумію, до чого ми йдемо. Якщо ми реалізовуємо не свою модель, не внутрішню модель, не модель відповідальну, а тобто модель, яка, модель людей, котрі беруть відповідальність на себе за своє соціальне життя. А якщо ми беремо на себе модель делегування наших повноважень, то ми докотимося до того, до чого докотилась Європа. Тому я спочатку посту починаю акцентовувати нашу увагу. Давайте запит внутрішній, чи є у вас дар управління. І якщо він є, нехай Господь вам підкаже, в чому і в якій галузі ви його мусите проявити. Не потрібно завтра йти всім в політику. Не про це мова в жодному випадку. Потрібно відчути у своєму серці його поклик до того, що вам буде близьким. В такий спосіб ви теж дозволите помінятися власним дітям. Адже ви коли і собі відпустите, знаєте, оці внутрішнє стримання, що мене вивчили на того, всі робили так, треба заробляти гроші так, і нічого по-іншому не може змінитися. От я хочу до цього звернутися. Від перестановки доданків сума не міняється. Буде та ж сама сума. Тому саме важливе, якщо ви хочете змінити реальність, це змінити розуміння власної гідності, де вона знаходиться і з чим працювати. Так от внутрішня тиша, про яку ми сьогодні говорили, це є головний момент, де людина отримує відчуття, хто вона перед ним, звідки вона прийшла, якщо вона згадає, буде фантастично, і куди вона йде. І в цьому проявиться ваша гідність. А не в тусуванні об'єктів на фізиці. Чому люди часто хочуть здобути фізичних зовнішніх змін активними фізичними діями? Я часто спілкуюся з такими патріотами, я їх розумію. Але я кажу, друзі, давайте з бунтарського духу перейдемо на рівень хоча б свідомої співпраці тут і зараз кожен, у тих всіх недопрацьовках, котрі є е, в нашій душі, в нашому побуті. Давайте глянемо на наші сімейні стосунки хоча б, і тим самим ми не маємо права повчати наших дітей чи внуків в тому, що ми не змогли зробити. Давайте візьмемо на себе відповідальність за ту третю світову війну, на порозі якої ми стояли донедавна. І скажемо, що це ми, кожен, а не якісь там політики в НАТО, в Америці, І так далі. Я не проти того, що існують різні клани чи угрупування, котрі хочуть досягнути своїх корисних цілей в епоху, в яку проявляло людство і невігластво і користь в максимально великих масштабах. Це я розумію. Але я є за те, що люди позитивної свідомості повинні навчитися угру... е, створювати об'єднання, які міняють реальність. І про це десь в другому чи в третьому кроці я теж згадував, навіть давав посилання. Це на один з проєктів я давав посилання, їх і дуже багато. Давайте візьмемо на себе відповідальність. І пам'ятаємо, що коли ми беремо на себе відповідальність за минуле нашої держави, ми задаємо запит до Логоса, де ми були пасивними, це вже міняє реальність. А відтак він нам тоді можливо, дає можливість і під, підказати, бо ми ж, ми ж кажемо, ми винуваті в чомусь, ми, ми, ми реально це не понарошку, як кажуть росіяни, кажемо, а насправді, по суті, відчуваємо цю відповідальність. І тоді настає другий крок. Ми здобуваємо устремління і енергію до наступних подальших кроків замість зазвичай тої енергії насилля, яку ми проявляли, бачачи негатив по відношенню до інших. Це ж та ж сама енергія, тільки направлена в інший спосіб. Як от вивільняється новий запасник енергії, і кожен з нас може щось змінити. Тому правильно усвідомлюємо, в чому ми проявляли ту свою самість по відношенню до концепції успішності наших дітей, наших внуків. Беремо відповідальність за минуле, що було в нашій державі. Шукаємо посередництвом тих обрядів, тих таїнств, тих внутрішніх практик, які кожен з вас практикує, як налаштуватися вже в них на себе кращого, без постійного бажання зміни форми. Бо для того, щоб налаштуватися на нову форму, минає час, а у нас зараз вже немає тих часів. Нам треба використати максимальний коефіцієнт корисної дії з того, що маємо. І даємо плід. Як я ну, недавно собі подумав, та, що таке плід. Навіть записав, це є прогрес людства і дітей. Та? Тобто от цей плід, щоб отримати, звичайно, робимо альтруїстично задля наших дітей, але починаємо з себе. Радий буду до вас сьогодні звернутися і до наступної зустрічі.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.